Так, друзі, всім вітання. Сьогодні покажу невеличкий обзор на такий автомасажер для вантажних автомобілів з універсальними кріпленнями. Вони йдуть універсальні. Ви самі можете виставити ширину паска і висоту і закріпити такими стяжками, які ми надаємо. Масажер два рази покритий лаком, жилка вісімка. У місцях з'єднання кілька разів обводимо жилкою, щоб добре скріпився, щоб не рвалося. Є на наших сайтах Карпати двадцять чотири онлайн або Shyshka крапка пром крапка юа. Також залишу номер телефона, можете заходити на Viber або Telegram, там можу запропонувати кращу ціну. На сайті вони трошки дорожчі. Кому цікаво, звертайтеся. Масажери йдуть універсальні, підходять на всі сідушки вантажних автомобілів. Всім дякую за увагу.